Всім привіт! Всім доброго ранку, мені 17.
На честь мого 17-річчя я замовила собі дуже гарний бенто-торт, з яким я познімала дуже багато крутих відосів. Цей день народження не буде схожий на попередні. Заінтригувала? То давайте дивитись.
Йо-моє, я їм свій торт. Він виявився дуже-дуже смачний, бісквітний, дуже солодкий. Його потрібно пити тільки з чаєм, тому що без чаю це прям капець. Ну що, я зараз вже збираюсь до школи. Сьогодні все ж таки піду до школи. Мене дуже-дуже багато людей привітало. Я в шоці. Дуже багато контенту не знімала вже з тим бенто-тортиком. Якщо цікаво, переходьте в Instagram та TikTok, і ви там все побачите. Я ці відео так і уявляла, я так і уявляла, що я їх зніму. Зараз покажу вам лук, який я вдіну у школу. Спідниця нова, кожана, дуже така класна. Такий гольф чи водолазочка, теплесенька, класна, кольору кави, можливо, я не знаю, як цей колір називається. І хотіла вам показати розочку. Вона дуже приємно пахне, біла роза. Мені подарував Ростік її вчора, просто вирішив мене перед днем народженням порадувати. Тому зараз я буду йти вже до школи, а після школи прийду, переодінусь і будемо вже їхати туди, куди я запланувала їхати і відмічати свій день народження. Молі. Покажу вам в дзеркало себе. Так більш буде зрозуміло, який в мене лук. На свято я поїду в штанах, бо холодно. Просто в школу мені йти декілька хвилин, а там я буду і фоткатись, на вулицю виходити, і сидіти ми там будемо довго. Тому я вирішила, що поїду я відмічати свій день народження, щось потепліше вдіну, але теж дуже гарне. Отака шубка, вона то взагалі-то мамина, але я вдіну її, поки що в мене немає мого пальто. Тобто я хочу собі з такого матеріалу якесь пальто, таке, щоб по коліно або трошки довше. Не знаю, яке підійде, таке підійде, але сьогодні я буду ось така. Мені взагалі-то не віриться і не відчувається, що мені вже 17 років. Я розумію, що це майже 20 вже, ну знаєте, так вже Фінішна пряма до 20-річчя, тому що в наступному році мені вже 18, і насправді я не відчуваю себе на свій вік, я відчуваю себе на досі 16 років, так як я була, так я і відчуваю. Можливо, з часом, коли я поживу з цим віком, трошки змінюсь, я стану відчувати себе на цей вік, як в мене було, ну, коли мені виповнювалось 16.
Як тільки я прийшла у школу, мене відразу привітала моя подруга, ми відсиділи пару уроків та я пішла додому. В цьому році я вирішила святкувати свій день народження з друзями в закладі. Заклад, як я люблю, дуже естетичний та мене оточують найкращі люди. А це був однозначно найкращий день народження. Це, до речі, десерт, страви взагалі були дуже смачні і ми дуже наїлись.
Я просто повинна вам похвалитися і показати вам цю красу. Тому давайте зараз я вам розповім, що мені подарували. Ну що, ось і завершилось святкування мого дня народження. Я відсвяткувала його зі своїми друзями, а також з друзями нашої родини, з хрещеними. І тепер можу зняти для вас відео, про яке ви мене дуже сильно просили, зняти, що мені подарували взагалі. Я не хочу знімати це не в Instagram, ні в TikTok, а на пам'ять залишити це тут я можу. Тому будемо з вами дивитися, що мені подарували. Почнемо ми з подарунків мого хлопця, тому що він перший мене привітав. Цей букет, дуже красивий букет, мені подарував мій хлопець. Це букет з бабочками. Тут є гірлянда, ви зараз не бачите, як вона світиться, але потім я вам все підзніму і ви побачите. Також тут є гіпсофіла, пофарбована в різні кольори. Я дуже люблю гіпсофілу, особливо ось таку. Це дуже гарно виглядає зблизу. Можливо, здалека не дуже сильно, але зблизу це виглядає дуже гарно. І найвеличезніший плюс цього букету, що цей букет буде стояти стільки, скільки я захочу його бачити в своїй кімнаті. Але він дуже гарний. Я його поставила в величезну вазу, щоб він був на рівні, щоб його було видно. Ну, дуже він гарний. Мені він дуже сподобався, дуже дякую. Також мій хлопець почув, що я хотіла б собі на день народження ось такі циферки, кульки, і він мені їх подарував разом з цим букетом. Також він подарував мені ось такий конвертик з грошами і навушники. Дуже уважний подарунок, тому що в мене не було навушників, всі мої навушники зламалися. У мене були ось такі від Хавіт з Аврори, і оці мені подарували.
Але вони вже просто не працюють, зарядка їх не заряджає, я їх не можу увімкнути нормально на свій телефон. Тому він запам'ятав, що я казала, що в мене немає навушників, і вирішив мені їх подарувати. Вони дуже зручні, класні, мені вони дуже подобаються. Так вони виглядають. Ну, дуже вони такі гарні.
Більшість подарували гроші. Моя подруга подарувала мені косметику, звісно, багато квітів, і батьки мені подарували MacBook. А на цьому все. Всім дякую за перегляд.